Друзі, вітаю! 29 червня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Минула ніч була знову для нас непростою. Понад 500 цілей повітряних було запущено з Росії по території України. І шахеди, і балістичні ракети, і крилаті ракети, є влучання в цивільну та інфраструктуру промислову, є, на жаль, і загиблий льотчик. Серед цивільного населення загиблих немає, є постраждалі. Також у Сполучених Штатах Америки розгорівся новий скандал. Ілон Маск знову критикує Дональда Трампа, за що я вам зараз розповім. І на Росії шукають будь-який привід, аби розповісти про те, скільки нацистів в Україні і що ми єдине ціле із гітлерівською Німеччиною, а нинішня Німеччина також вже стала для Росії ворогом, тому що канцлер Німеччини Фрідріх Мерц не підтримує політику Росії, на відміну від Дональда Трампа, який намагається примиритися із Путіним. Хоча у Трампа також є чергова неприємна історія із його атакою по Ірану. Виявляється, достатньо кілька місяців, щоб ядерна програма Ірану знову була відновлена. На тлі цих усіх подій в Україні готуються до виборів. Так, друзі, на превеликий жаль, так. Зараз вам готовий розповісти про все, що знаю на сьогоднішній ранок, тому підписуйтеся, коментуйте. Ну і, звісно, поширюйте відео друзям та знайомим, прошу вас проявляти активність під відео, як зазвичай. Розпочнемо із аналізу атаки по території України. В принципі, ви вже, я більш ніж переконаний, прочитали чимало повідомлень про те, що відбувалося минулої ночі. Сили протиповітряних оборон знищили 475 із 537 ворожих дронів та ракет. Загалом росіяни використали майже 500 шахедів, 477 і 60 ракет різних типів. На жаль, зафіксували влучання у 6 локаціях, падіння уламків ще у 8. Але також сталася і трагедія. Цієї ночі, відбиваючи атаку ворога, на літаку F-16 загинув льотчик Максим Устименко. Подробиці повідомляє цього інциденту телеграм-канал Повітряних сил Збройних сил України. Пілот застосував увесь комплекс бортового озброєння, збив 7 повітряних цілей. Під час відпрацювання останньої його літак зазнав ушкоджень і почав втрачати висоту. Чому саме літак зазнав ушкоджень, я вам зараз повідомити це не можу, є чимало домислів у телеграм-каналах, але я залишаю цей коментар за офіційною владою. Вони мають повідомити, власне, що сталося. Зеленський вже сказав, що дав доручення з'ясувати всі обставини гибелі Максима Устименка. На Миколаївщині регіон атакували балістикою та шахедами, туди, повідомляють, прилетіло щонайменше 6 іскандерів. Під ударом був об'єкт інфраструктури, виникла пожежа, її ліквідували, ніхто не загинув. У Кременчуцькому районі Полтавщини атаковано одне із підприємств, сталася пожежа. Запоріжжя. Росіяни завдали ракетного удару по одному із підприємств, поранено 16-річну дівчину.
Львів та Львівська область. Ворог намагався бити по критичній інфраструктурі міста. І не лише міста, а і Львівської області. Попри атаку, у Львові не постраждала жодна людина і жодна цивільна будівля. На Черкащині травмовано шестеро людей, в тому числі і діти. Є пошкодження цивільної інфраструктури. Хмельниччина. Внаслідок атаки пошкоджено лінію електропередач, через що від електропостачання відключено близько 150 абонентів населеного пункту Шепетівського району. Ну, складається враження, що росіяни почали бити більше по інфраструктурних промислових об'єктах, не цивільної інфраструктури. І, ймовірно, в такий спосіб готують нас до опалювального сезону. Це поки що мої припущення, але будемо слідкувати за цим усім. Звісно, і ми не мовчимо, відповідаємо. Вчора я вам розповідав про удари по Брянській області. 28 червня ГУР у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали уражень по складах боєприпасів російського агресора саме у Брянській області. Про це офіційно вже повідомляє Генштаб Збройних сил України. Відомо, що уражено склади Центру матеріально-технічного забезпечення, це колишній 120-й арсенал Головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Росії. Ну, я сподіваюся, що атак таких буде чим далі, тим більше. Війна, на превеликий жаль, триває, і намірів її зупиняти у Росії очевидних, явних немає. Але напруженість у відносинах не лише Росії та України, яка супроводжується широкомасштабною війною, а й в тому числі зростає, друзі, конфронтація між Росією та Європейським Союзом. Уже кілька днів поспіль вище керівництво Німеччини робить різкі заяви на адресу Путіна. І канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, і міністр оборони Борис Пісторіус, і в тому числі такими заявами відзначився і міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль. Він застеріг від применшення загрози, яку Росія становить для Німеччини і для Європи загалом. І каже, Росія становить пряму загрозу для нашого мирного життя та свободи у Німеччині. І зазначив, загарбницька війна Росії проти України була і залишається найбільшою безпековою загрозою для Європи і найважливішою темою у зовнішній політиці Німеччини. Перед цим в інтерв'ю Шпігель він говорив про те, що потрібно застосовувати жорстокіші санкції до Росії. Чим більше буде таких санкцій, чим жорсткішими вони будуть, тим менше у Росії буде спроможності виготовляти зброю для ведення війни і продовження цієї агресії. Це абсолютно логічно, і не так багато сьогодні політиків говорять про посилення санкційного тиску на Росію у Європі. Серед них і президент Франції Еммануель Макрон. Якраз на цьому тлі і є певне протистояння у Макрона із Трампом, тому що Трамп не поспішає санкційною політикою. Мерц також нібито заявляє рішучість у своїх діях, але Європа поки що на паузі з ухваленням того ж самого 18-го санкційного пакета. Втім, навіть така риторика в Європі, вона викликає роздратування сьогодні в Кремлі.
Під час зустрічі з главою Міністерства закордонних справ Киргизії, тобто на болотах шукають будь-який привід, аби зробити заяву, будь-де. Очільник закордонного відомства, дуже відомий вам Лавров, нагадав про Україну. Ну, здавалося б, Киргизія, Росія і до чого тут Україна. Але все ж таки Лавров знайшов можливість сказати, що Росія відкрита до чесної роботи з врегулювання конфлікту в Україні і не визнає шахрайських підходів у цьому питанні. Вони постійно говорять про те, що це в Україні конфлікт, що їх тут нет, що це ледь чи не ми самі з собою воюємо. А Росія просто тут намагається врегулювати цей конфлікт. Далі він говорить про те, що німецьких та українських нацистів об'єднує ставлення до тих, кого вони хочуть поневолити. Одні спалювали євреїв, інші – росіян. Ну, хвора логіка, тут мені складно, друзі, коментувати це все. Далі Лавров говорить також і про Європу, і каже, що Макрон і Мерц остаточно втратили здоровий глузд і намагаються повернутися до часів, коли Німеччина та Франція хотіли завоювати всю Європу. Ну, в них справді з Трампом виходить дещо простіше. Трамп їм не робить таких закидів у тому, що Росія намагається поневолити Європу, в тому числі, а не лише Україну, і запевняє, що поки він президент, то Путін не нападе на них. Але от чому він себе не відносить до них, дивно виглядає. І, між іншим, Лавров сказав про те, що на Росії величезні проблеми. Він це не конкретизував, але заявив, Росія зацікавлена в припливі трудових мігрантів і надає важливого значення дотриманню ними правил перебування. Ну, перекладаю на просту людську мову, друзі. Населення Росії потроху закінчується. Воювати вже не дуже є кому. Я знаю, що на Росії дуже величезне населення, воно налічує понад 100 мільйонів чоловік, але це населення повинно обслуговувати ще й російську економіку. Тому Лавров не випадково говорить, що мігранти з країн Центральної Азії дуже важливі для росіян, але Росія намагається встановлювати тотальний контроль над ними, а от країнам-партнерам Росії в Центральній Азії це не дуже подобається. Ну, буквально вчора розгорівся черговий скандал між Азербайджаном та Росією. Азербайджан викликав посла Росії у себе в країні і висував йому претензії щодо інциденту, який стався в Петербурзі із затриманням азербайджанців. Тим часом, друзі, у Сполучених Штатах Америки розгорається черговий скандал. Сенат США ухвалив законопроект Трампа One Big Beautiful Bill Act, так він називається, тобто прекрасний великий законопроект Трампа, який передбачає зниження податків майже на 5 трильйонів доларів на найближче десятиліття, а також збільшення витрат на захист і охорону кордону від нелегальних мігрантів. Це передвиборча обіцянка Трампа тим товстосумам, які допомагали йому фінансувати виборчу кампанію. І нині він виконує цю обіцянку. За документ проголосувало 51 сенатор із 100, двоє сенаторів-республіканців не підтримали ініціативу Дональда Трампа, що дуже примітно. Але нині тепер цей законопроект мають ухвалювати в Палаті представників. Там проблем точно не буде. Його також підтримують.
Нещодавній соратник Дональда Трампа Ілон Маск, який нібито залишається його партнером і союзником публічно, але знову розкритикував законопроект Трампа, що призведе до збільшення державних витрат. І каже, цей законопроект збільшить стелю держборгу на ці самі 5 трильйонів доларів. Це найбільше збільшення в історії, яке направить Америку найкоротшим шляхом до боргового рабства. І також він назвав цей документ абсурдним, руйнівним та повністю божевільним. Чи буде тепер новий публічний скандал, я цього не виключаю, навіть цьому більш ніж переконаний. За словами Маска, ухвалення цього документу знищить мільйони робочих місць у Сполучених Штатах Америки. І тут дуже цікава деталь, друзі, про що він, власне, пише. І завдасть величезної стратегічної шкоди країни і сприятиме розвитку галузей минулого, при цьому шкодячи перспективним інноваційним напрямкам. Тобто Маск зараз вбачає за цією законодавчою ініціативою відкидання Сполучених Штатів Америки на кілька років назад і пригальмування їхніх інноваційних проєктів. Певне, має рацію, коли говорить про це. І більш того, під час дебатів у Сенаті Маск заявив, що законопроект стане політичним самогубством не лише для Трампа, а і для республіканської партії. Що, в принципі, не можна виключати, якщо Ілон Маск фінансуватиме якісь політичні проекти альтернативні республіканській партії, то, звісно, такі загрози будуть більш ніж очевидними. Тому за цим спостерігаємо, і це, як на мене, дуже-дуже цікава тема, що може бути продовженням історії з дочасного усунення від влади Дональда Трампа, тому що сценаріїв розглядають чимало. Ну, принаймні, демократи активно ініціюють законодавчі проекти, в яких передбачають засудження Трампа і його політику через ухвалення таких рішень через Сенат та Палату представників. Поки що безуспішно, але це, друзі, поки що. І ще одна неприємна новина для Дональда Трампа, хоча є, звісно, приємні, він там виграє суди, які допомагають йому підписувати укази з дуже нестандартними і неординарними рішеннями щодо зовнішньої митної політики і таке інше. Сьогодні з'явилася чергова порція неприємностей для Трампа від гендиректора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі. Він говорить про те, що Іран зможе знову збагачувати уран за лічені місяці. Зважаючи на те, що Трамп заявляв про неймовірну успішність військової операції, яку він проводив із Беньяміном Нетаньяху проти Ірану, сьогодні, як бачите, ситуація трішки не така. Ну, принаймні, це стверджує цілий Гроссі. Як би там не було, як би ми до нього не відносилися, але він є очільником МАГАТЕ. Він вважає, що незважаючи на те, що США завдали значних збитків ядерним об'єктам Ірану, частина з них все ще збереглася. І каже, я сказав би, що за кілька місяців вони зможуть запустити кілька каскадів центрифуг, які будуть виробляти збагачений уран або навіть менше.
Журналісти видання The Guardian, які коментують Гроссі, пишуть про те, що головна інтрига зараз залишається в тому, куди поділося понад 400 кілограмів збагаченого урану. Адже ніхто не знає, де вони знаходяться. І той же самий Гроссі не може зараз підтвердити місце перебування цього дуже небезпечного компоненту, який достатній буде для того, щоб виготовити щонайменше 10 ракет із ядерними боєголовками. Тому справді успішність операції Беньяміна Нетаньяху і Трампа зараз під великим питанням і буде предметом дискусії наступних щонайменше кількох тижнів. І, звісно, матиме продовження у політичній боротьбі демократів проти Трампа. Тим часом Дональд Трамп, розуміючи, що свого подільника потрібно рятувати, знову розкритикував у мережі Truth Social судовий процес над прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньягу і вважає його героєм війни. Чому знову? Тому що вже відповідні такі пости у себе в мережі Truth Social він писав. Трамп заявляє, що Нетаньягу герой війни і прем'єр, який провів чудову роботу, співпрацюючи із США, щоб досягти великого успіху в усуненні небезпечної ядерної загрози в Ірані. Але, як ви бачите, МАГАТЕ має дещо іншу думку. На думку Трампа, судовий процес щодо Нетаньягу – це політичне переслідування, яке перешкоджає його переговорам з Іраном і Хамас. Ми не будемо цього терпіти, ми щойно здобули велику перемогу на чолі з Бібі Нетаньяху. І це серйозно затьмарює нашу перемогу. Відпустіть Бібі, у нього є важлива робота. Як я вам сказав, друзі, це не перше звернення Трампа, який намагається врятувати Беньяміна Нетаньяху від корупційних скандалів. Більше того, від рішення суду про вчинення корупційних скандалів. Є чимало коментарів про те, що для Бібі якраз війна проти Хамас і Ірану сьогодні є інструментом збереження себе дорогого при владі. І невдоволення прем'єр-міністром в Ізраїлі, дуже високе. І як тільки буде завершено бойові дії Ізраїлю проти інших країн і буде можливість проведення виборів, він точно втратить свою посаду і, більше того, може загриміти до в'язниці. Тому і я і говорю, що сьогодні Трамп і Бібі Нетаньяху справді, на перший погляд, є такими собі, знаєте, подільниками у великій афері. Бо, направду, зараз незрозуміло, чи вдалося Трампу і Нетаньяху знищити ядерну програму Ірану. Вони заявляють, що так, але, як ми бачимо, коментарі не зовсім відповідають їхнім заявам. Чи справді так чи ні, будемо за цим слідкувати, тому що це матиме наслідком і для політичного майбутнього самого Дональда Трампа. І на завершення, друзі, вам трішки про політичне життя в Україні. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук дав знову велике інтерв'ю українським ЗМІ і повідомив про те, що Верховна Рада готує спецзаконопроект про вибори після війни. Так, саме спеціальний законопроект про вибори після війни. І він каже, що це не будуть дочасні, дострокові вибори, а це будуть повоєнні вибори.
За якою схемою, за яким принципом вони будуть проводитися, як будуть голосувати ті, хто виїхав з України, він детально не повідомляє, аби, каже, не наражати сьогодні українське суспільство на непотрібну політичну дискусію. Можливо, і так, певна рація в його словах є, але те, що вже Верховна Рада і політики в Україні потихеньку готуються до виборів, ну, як на мене, це більш ніж очевидний факт, незважаючи на те, що війна Росії проти України триває. Верховна Рада дуже задоволена тим, що її сьогодні ніхто не може розігнати, депутати собі сидять, ухвалюють якісь часом непотрібні законопроекти, продукують часом дурнуваті законодавчі ініціативи і створюють імітацію бурхливої державницької діяльності. Хоча насправді це зовсім не так. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Підписуйтеся на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!